Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні тема відеосюжету торкається мовних скарбів. Якось так ненароком одна жіночка, яка любить дивитись передачі, скажу вам відкрито, і я дуже дякую за це, запитує мене, ну от ви скажіть, ну розкрийте зміст на городі бузина, а в Києві дядько. Ну при чому тут Київ до бузини, до города? Город до города. Я кажу, не переживайте, я врахую ваше запитання і інтерес, і обов'язково про це розповім в одній із, в одному із наших відеосюжетів, що я сьогодні з великим задоволенням роблю. Цей вислів належить до каламбурів. В українській мові є такі слова-вислови, їх створюють дуже мудрі, дуже розумні люди, і вони дуже, ну дуже пошановувалися в народі. Зараз вони теж є такі. Е, справа в тому, що колам, каламбури, це французьке каламбур, е, вони будуються таким чином, що можна в якійсь такій нісенітниці, що закладено нібито в нісенітниці, в такому несподіваному, такому м, нібито безглуздому, а криється ого, яка думка. І саме каламбури допомагають, ну, з іронією, без образ, без роздратування відносити до, від, віднестися до співрозмовника. Ну, е, я хочу зараз довести сказане мною на прикладах тих же каламбурів, тих же, ну, вибачайте, що так сказала, самі каламбури ось. Ой, балакала, говорила, сім мішків гречаного Данила. А ми кажемо, говорила сім мішків гречаної вовни, та й ті не повні. Буває, що й теля вовка хапає. А ще кажуть, буває, що й корова літає, ну так же. Ви мовчіть, а я буду слухати. Бачите, дайте води, бо так хочу їсти, що нема де переночувати. Два білих, а третій, а третій як сніг. Де Крим, де Рим, а де дядькова груша? Отакі каламбури. Злякався, аж сорочка на мені пополотніла. Ми зовсім безгрішні, без гріхів, ні гріхів, ні грошей нема. Народу багато, а людей мало. Наші йдуть, ваші йдуть, ваші наших підвезуть. А ще кажем, не знав, не знав, правильно, та й забув.
Нема хліба, їж пироги. Сам голий, а сорочка за пазухою. Своїх не страхай, наші й так бояться. Та він на ліве око, на ліве око глухий, а на праве не дочуває. Тримайте вдвох, бо одному нема що. Що там говорити, коли нічого й балакати? І знову ж три мішки гречаної вовни. І, є ще кажуть, на вербі груші, а кислиці на ослиці. І останнє, що, на чому я звернув увагу, на городі бузина, а в Києві дядько. Скажу, що поети, письменники їх дуже використовують в своєму мовленні, і тому невеличкі такі і фрагменти, і деякі е, поетичні рядочки. Ось у Миколи Петренка читаємо. У нас, повірте, далебі, вродили груші на вербі. Одна найбільша, ну й дива, немов коняча голова. А друга менша, ти диви, лиш половина голови, а поряд шість і ще чи сім. Я ж їх за все життя не з'їм. Ну і нарешті дуже мені сподобався вірш Дмитра Білоуса, який дає відповідь на питання, поставлене на початку запису, на городі бузина, а в Києві дядько. Бо знаю, багато є таких, що не можуть, ну, пояснити. Це нелогічний вислів. Нісенітниця, дотепна гра слів. Я повторила, що таке, е... що таке, що таке каламбури. Так от, хлопець був такий Лаврін. З'їздить в город мріяв. З'їздив раз до дядька він з матір'ю у Київ. Як жили в селі вони, то було незрідка, пирогами з бузини пригощала тітка. Цього ж разу, як на гріх, рідна тьотя мила бузиняниками їх і не пригостила. А Лаврусь їх полюбляв. То й питає мами, чом це обійшла, мовляв, тітка пирогами? Мати каже, то не зле, сподіватись годі, дядько в городі, але бузина в городі. І від цього Лавруся, і від його мами Україна знає вся, і знаємо ми із вами, як від чого часом щось надто вже далеко, хтось чогось не до тогось, щось збагнуть нелегко, кажуть, от так дивина, ну вже й не попачко, на городі бузина, а в Києві дядько. Ось на такому м- жартівливому сьогодні вислові я хочу завершити нашу розповідь. Зустрінемось.